Добрий вечір. З вами Ольга Онощенко. Це канал «Піди поїж». Я психотерапевтка, нутриціологиня і докторка соціальних наук. І сьогодні я розповім вам про конкретні продукти, які я їм як нутриціологиня. Я поясню, чому я їх вибираю і чому вони вам теж можуть підійти або не підійти. Я думаю, що ви з цього відео можете взяти дуже класні ідеї і теж включити ці продукти в свій раціон. Я також планую декілька відео про те, як я їм, мій підхід до харчової поведінки як психотерапевтки. І, мабуть, ще зніму відео про те, що я не їм, хоча, мабуть, від мене цього очікують, як від нутриціологині. Поїхали! По-перше, я люблю змішувати кефір з меленим насінням льону. Кефір – суперкорисний продукт, бо там класні пробіотичні культури. Що ці пробіотичні культури роблять? Вони покращують різноманіття нашої кишкової мікрофлори. А ми знаємо, що наша кишкова мікрофлора – це все. Це і наш апетит, це наш настрій, це наша чутливість до інсуліну, це наш імунітет. Можна продовжувати нескінченно. І якщо ви толеруєте лактозу, якщо у вас все нормально з молочними продуктами, будь ласочка, включайте кефір кожен день. Щоб зробити його ще більш корисним, я додаю мелене насіння льону. 2 столові ложки. Тут на відео це 4 чайні з горочкою. Мій шлунок це вже нормально сприймає. Якщо ви тільки починаєте вживати насіння льону, ви можете починати з менших порцій, щоб шлунок адаптувався. Льон – це клітковина. Це гелеутворююча клітковина, окрім вітамінів, мінералів, насіння льону формує гель в кишківнику. Це сприяє і регуляції глюкози, і знижується спорожнення шлунку, клітковина розбухає, підвищується ситість. Утворюється гель, він в собі утримує жовчні кислоти. Печінка, розуміючи, що жовчних кислот мало, виробляє нові жовчні кислоти, використовуючи для цього поганий холестерин. Тобто зменшується холестерин не за рахунок хорошого, а за рахунок поганого холестерину. Це супер. І уповільнюється всмоктування глюкози в крові. Тобто, наприклад, якщо я на сніданок випила кефірчику або там поїла з насінням льону і потім поїла млинці з якоюсь солодкою начинкою, то в мене цукор не буде підніматися високо. Хоча мій організм справиться З млинцями солодкими непогано, тому що в мене хороша чутливість до інсуліну, і мені не варто робити якихось танців з бубнами для того, щоб регулювати свою глюкозу. Організм, чутливий до інсуліну, регулює глюкозу нормально, якщо це не буде кілограм млинців. А тут це треба всім нарешті запам'ятати і відмовитись від глюкозоцентричного підходу до здоров'я. До цього є трошки інший підхід, але це інша тема. Тут я, до речі, показувала відео, якщо ви слухаєте, то можете подивитись, як я роблю цей божественний напій чи їжу. Це мені ще і смакує. Я використовую мікс меленого насіння льону, там ще додані горіхи. Єдине, що він може окислюватись швидко, тому зберігайте в герметичній упаковці в холодильнику. Якщо він починає пахнути рибою, в мене таке було один раз, викидаємо, все, окислився. Ідемо далі. Борщ. Я готувала розбір інтерв'ю з знаменитостями і декілька разів почула думку, що борщ – це нездорова їжа. Справа в тому, що борщ може бути супер їжею. Питання в тому, як ви його готуєте. Звичайно, якщо ми підемо в ресторан і замовимо борщ, ми не будемо знати, як його готували. Чи багато там якогось, може, жирного бульйону в складі того борщу, або жирного м'яса, або якась неймовірна засмажка там. Якщо нічого такого не відбувається, то борщ – їжа ідеальна, особливо для зими. Чому? Тому що буряк, морква, квасоля – це дуже класні джерела клітковини, гелеутворюючої клітковини. А переваги гелеутворюючої клітковини я вже перелічила в пункті про насіння льону з кефіром. Там є картопля. І якщо ми поставимо борщ в холодильник, а потім будемо його розігрівати, то крохмаль в цій картоплі перетвориться в резистентний крохмаль. І резистентний крохмаль – це уже клітковина, здатна до ферментування нашими кишковими бактеріями. Ферментуючи цю клітковину, вони виробляють бутират, коротколанцюгову жирну кислоту, яка і годує мікробіоту, і ущільнює, оздоровлює епітелій, тобто знижує проникненість кишківника, і покращує чутливість до інсуліну, і зменшує глікемічний індекс продукту, того продукту, в якому вона знаходиться. Квасоля також, окрім гелеутворюючої клітковини, там є і ферментована клітковина. Знову ж таки, покращення різноманітності, годування хороших бактерій, які живуть в нашому кишківнику. Чим ці бактерії краще нагодовані, Чим вони більш різноманітні, тим краще наше загальне здоров'я, тим взагалі наше життя краще. Що там ще? Цибуля теж чудова ферментована клітковина, часничок. Якщо ми ще будемо це їсти з зеленою цибулькою в прикуску, з часничком, ми можемо додати чорний хліб, невелику кількість, тому що не всім людям може бути достатньо вуглеводів з борщу. Так, морква, бурячок, картопелька і квасоля – це все вуглеводи. Але це ж борщ, це ж не якась каша бурякова. Він великий за об'ємом, але концентрація цих всіх вуглеводів там невелика. Тому вам може бути недостатньо вуглеводів. Якщо ви активна людина, то чорний хлібчик вам не завадить. Тут питання в тому, щоб дивитись, яке м'ясо ми додаємо в цей борщ, який бульйон, яку засмажку. Я зазвичай цибульку тушкую, підсмажую на низькому вогні повільно, щоб вона стала м'яка. Більш-менш додаю туди моркву, бурячок, воно все томиться разом з консервованими томатами. Тобто тут не можна сказати, що я щось засмажую. І я дуже часто роблю насправді вегетаріанський борщ, не додаю м'яса, а якщо додаю, то це буде відварена куряча ніжка, бо в мене проблема, я не вмію вибирати яловичину, але от відварена яловичина якась нежирна, ідеально, ідеально туди покласти шматочок. Це додасть білок, бо скільки квасолинок буде, <laughs> хай 10 квасолинок на тарілочку, недостатньо. Квасоля – це джерело вуглеводів, як джерело білка, там треба її дуже багато з'їсти, щоб вона дала багато білка. Тому м'яско дуже класно додати. Головне дивитись, чи це якісь там супержирні реберця, чи це куряча ніжка, грудка або нежирна частинка яловичини. І щодо сала, з яким зазвичай їдять борщ, дивіться на кількість сала і на рівень жирності борща. Тобто борщ – це насправді суперфуд. Ох, капуста! Капуста, ну це взагалі суперфуд. Там і ферментована клітковина, яка годує наші хороші дружні бактерії. Це і антиоксидант, і джерело вітаміну С, фолатів, калію. В неї низька енергетична щільність дуже і великий об'єм. До речі, їжте капусту. Капусту в борщі, капусту в капусняку, капусту квашену. Їжте більше капусти, зима. І, до речі, якщо капуста квашена і не пастеризована, то є велика вірогідність того, що там живуть корисні бактерії, пробіотичні. І таким чином, коли ми їмо квашену капусту, ми їмо і пробіотики, і пребіотики. Пробіотики – це корисні бактерії, які живуть в кишківнику.
І пребіотики – це їжа, це клітковина, якою харчуються наші корисні бактерії. І пребіотики насправді набагато важливіші, тобто вживання пребіотиків важливіше, ніж пробіотиків. Бо навіть якщо ми споживаємо добавки пробіотиків, то вони просто проходять. Вони дуже часто не залишають у нас в кишківнику, а проходять. Це не означає, що вони не допомагають. Це дуже корисно деяким групам людей постійно вживати пробіотики. Але пребіотики – це основа основ, бо саме вони годують корисні бактерії. А сметанка. Можна додати сметанку жирненьку. Питання дози, знову ж таки. Будьте уважні з жирами. Якщо у нас в борщі жирне якесь м'ясо чи бульйон, якщо у нас ще і сметанка, і сало окремо на тарілочці, будьте обачні та обережні, ми не хочемо перебрати жирів. Хоча зараз всі дуже бояться зайвих цукрів і глюкози, зайві жири нам теж не потрібні. Це не означає, що борщ має бути суперпісний, ніякого сала, ніякої сметани. Жири потрібні, але не забагато жирів. 0,5.1,2, здається, грамів жирів на кілограм базової маси тіла на день. Там залежить від ваших смакових преференцій, від того, ви чоловік чи жінка, і дуже багатьох інших факторів. Не будемо в це зараз заглиблюватись. Далі квасолька. Про квасольку я вже розповіла в борщі, про її користь. Там різні типи клітковини, і ферментована, яка годує наші корисні бактерії, і гелеутворююча, яка допомагає з регуляцією цукру, ситістю, холестерином, і навіть нерозчинна, та, яка допомагає з транзитом і регулярністю стулу. Але я все ж на ній окремо хочу зупинитись. От я купую в баночках, вони зазвичай смачніші в шкляних баночках, ніж консервовані. Звичайно, в ідеалі ми хочемо купити нормальну суху квасолю і зварити, але на це дуже часто не вистачає часу. І, якщо чесно, <laughs> і тут потрібна практика, бо я хотіла бути правильною і спеціально купила суху і зварила, але її вийшло так багато, що довелось викинути, бо багато її теж не з'їш. До речі, якщо ви починаєте їсти більше квасолі, бобових, починайте потрошки. Так, через те, що там ферментована клітковина, це може викликати здуття. Але ми можемо натренувати, ну, більшість з нас може натренувати свій кишківник, нормально справлятись з цією клітковиною, поступово збільшуйте. Ну і, звичайно, будьте дуже обережні, якщо у вас синдром подразненого кишківника. І Баночка – це дуже зручно, тому що просто відкриваю, накладаю як гарнір. Тобто не треба варити гречку, не треба думати, звідки мені взяти ще там вуглеводів. Це дуже швидко. Якщо ви зайнята людина, то такі баночки прямо спасіння. Є дуже різні типи квасолі, і чорна, і біла, і їжте нут, їжте сочевицю. Це теж все можна купити уже в готовому варіанті. Ще раз наголошую, якщо там баночка жестяна і вам було несмачно, то попробуйте інші бренди, інших виробників. Апельсини. Фрукти можна, навіть якщо ви хочете схуднути. Фрукти можна, особливо цитрусові і яблука. Давайте говорити про зимові фрукти. Чому? Тому що в них пектин. Пектин – це гелеформуюча клітковина, а ми знаємо вже, що вона покращує ситість, збільшуючись в об'ємі, покращує холестериновий профіль, уповільнює спорожнення шлунку, що теж додає ситості. Їм майже кожен день апельсинчики, грейпфрут теж класно, теж люблю. Рекомендую. Не бійтесь фруктів, навіть якщо у вас інсулінорезистентність. Так, жирна печінка і фруктоза – це не друзі. Але нам що треба, якщо у нас інсулінорезистентність і жирна печінка? Нам треба худнути, нам треба втрачати жир. А фрукти можуть допомагати нам втрачати жир, покращуючи ситість, сприяючи зменшенню спожитих калорій, і також вони не калорійно щільні. Оцей весь апельсин, скільки тут калорій? Менше 100, мабуть. В цьому апельсині, ну це можна назвати середній апельсин, буде калорій 70. А що нам треба, щоб худнути? Нам треба їсти їжу нижчу за калорійною щільністю. В апельсині на 100 грамів 45-50 калорій, а в шоколаді на 100 грамів 560 калорій. Тому давайте не будемо прирівнювати цукор з апельсину до цукру з шоколаду. Цьому всьому є контекст. І враховуємо цю прекрасну гелеутворюючу клітковину, яка міститься в апельсині. Протеїновий батончик – це ультраоброблена їжа. Тобто тут 200 з чимось калорій, воно не насичує на 200 з чимось калорій, хоч це і протеїн, хоч це і білок. Скільки тут білку? До речі, не так вже і багато. Завжди читайте, скільки білка в батончику. Орієнтовно нам треба там 18-20 грамів, це непогано. Скільки в цьому? 16, ну так собі, якщо чесно, але він дуже смачний, він як снікерс, це ось він. Напишіть, будь ласка, якщо ви їсте таку їжу, то який самий смачний батончик для вас, що ви там любите. І теж, ну, читайте завжди, що там ззаду, скільки цукру. Ми не хочемо, щоб там було забагато цукру. Ну тут на батончик 2 грами цукру нормально, 16 грамів вуглеводів, непогано. Знову ж таки, і жир 11 грамів. Зато він смачний. Дуже багато в яких батончиках менше жирів, менше вуглеводів, Більше білка, але вони не дуже приємні на смак. Я їх беру з собою в дорогу. Це дуже зручно. І так я усвідомлюю, що це оброблена їжа, ultra-processed foods, про які так сильно кричать нові американські рекомендації щодо харчування. Тут вставлю ремарочку, цей новий уряд хорошого нічого не приніс в здоров'я нації. Але про це окреме відео можемо зняти. Треба розуміти, як ця мегаоброблена їжа вписується в ваше здоров'я. Тобто мені зручно і приємно з'їсти такий батончик десь в дорозі, коли я кудись лечу. Це краще, ніж батончик Снікерс. По смаку там, окрім макросу, звичайно, ми дивимось склад, мабуть, він не ідеальний, але я їх не їм кожен день. І я на ці 217 калорій краще з'їм щось інше, якщо я вдома, якщо я не подорожую. Але от іноді хочеться там солоденького. І я знаю, що цукор мені зараз недобре буде, а він солоденький. Що тут у нас додано? Малтитол, ксиліт, цукралоза з підсолоджувачі. Не найгірше, що може бути. Молочні білки, арахіс, полідекстроза, це не страшно. Гідролізований колаген, прекрасно. Соєвий лецитин – це емульсифаєр, добавка, хімія, яка є нейтральною до нашої мікробіоти, не має ніяких метаболічних наслідків в якихось дозах, от як тут, це не страшно. Тобто, ну, склад як склад, не ідеально, краще з'їсти натуральної їжі, але мені зручно і смачно, і він мені допомагає підтримувати моє здоров'я. Так що нічого страшного, нам не треба ідеальності. Ідеальність – ворог прогресу. Так, деякі емульсифаєри дійсно не дуже хороші для нашої мікробіоти, але соєвий лецитин нормальний, тому не треба істерик. Далі, високобілковий йогурт. Я дуже люблю ці високобілкові йогурти, тому що вони мене насичують, коли я намагаюсь вийти в дефіцит, там набрала трошки ваги, хочу скинути ці пару кілограм. Ну, мені без відчуття голоду не вдається вийти в дефіцит, бо в мене нема там зайвої ваги. І бувають моменти <laughs> в житті, коли я намагаюсь урізати калорії, коли мені треба трошечки схуднути, там десь набрала, наприклад, був стресовий період життя. Мені доволі важко виходити в дефіцит, тому що як тільки я потрапляю в дефіцит, моє тіло сигналізує голодом. І голод такий нав'язливий до того ступеню, що навіть на невеличкому дефіциті калорій я можу мати проблеми з засинанням, от через голод, або прокинутись.
від голоду. Що мені допомагає, це на вечерю, коли відчуваю, що голодна, там дуже легка вечеря була, і ближче до сну відчуваю, що голодна, ну, не засну, ну некомфортно, то я їм білковий, високобілковий йогурт. Він ще може називатись скир. Ідіть в супермаркет, там такий побільше супермаркет, до молочного стенду і шукайте високобілковий йогурт. Високобілковий – це 9-10 грамів білка на 100 грамів продукту. Навіть якщо це якийсь чоловічий <laughs> йогурт, його теж можна жінкам. Чим більше білка, тим краще. Дивіться, звичайно, що там ще додають. Окрім цього, скільки там цукру. Зазвичай в таких йогуртах небагато жиру. І теж експериментуйте. Є ті, які низькожирні, і у них така якась консистенція не дуже приємна, якась вони сухі. А бувають, що роблять дуже приємні за консистенцією, хоч і не дуже жирні. Є йогурти, які підсоложують прямо пюре якимись фруктовими, не цукром, не цукрозамінниками, і в дуже маленькій кількості. Тобто там десь буде 7 грамів цукру на цілу пачку, бо ну, фруктове пюре – це теж цукор, але питання в кількості, бо якщо ми візьмемо просто стандартний йогурт, то там цукру може бути як в шоколадному батончику. Тому ми хочемо низькоцукровий, не дуже жирний, високобілковий йогурт. Який тут може бути механізм насичення? Низькожирні молочні продукти є інсуліногенними. Тобто там навіть якщо мало цукрів, в молочних білках є амінокислоти, які викликають підвищення інсуліну. Тут увага, інсуліну не боїмось. Це нормальна реакція організму або на глюкозу, або на певні амінокислоти. Він має підніматись і опускатись протягом дня. Навіть новітні ліки проти ожиріння, GLP-1, глюкагоноподібний пептид 1, які нам відомі як Оземпік та інші, якраз допомагають виділенню інсуліну. Тобто інсулін виділяється згідно з кількістю глюкози в крові. Тобто, якщо б інсулін був жирозберігаючим гормоном, і нам треба було б уникати будь-якого підняття інсуліну, то ці б ліки не працювали. І тому інсуліну як такого боятись не треба, треба боятись певного стану організму, який називається інсулінорезистентністю, в який ми потрапляємо, якщо наші жирові депо переповнені. У кожної людини різний поріг цих жирових депо. І навіть не намагаючись дослідити, що у вас генетично відбувається, ми знаємо, що здоровий спосіб життя, не переїдання, збалансоване харчування, 2 силових на тиждень, 150-300 низькоінтенсивного, 75-150 високоінтенсивного кардіо, хороший сон і керування стресом. От це все визначає наш стан. А наш стан Потім визначає, наскільки адекватно наш організм реагує на глюкозу, наскільки адекватно піднімається інсулін, наскільки добре організм розпоряджається глюкозою, яка туди поступає, і наскільки здорові ці наші хвилі інсуліну і глюкози. А от якщо у деяких інсулінорезистентних людей може не бути такого ефекту, тобто інсуліногенні продукти можуть не викликати ситість. Я інсуліночутлива, тому в мене така теорія, що молочні продукти добре для моєї ситості. Звичайно, інсулін не єдиний гормон ситості, їх багато. Я не знаю, який саме гормон в мені грає найбільшу роль, тому що ми знаємо, що білок допомагає виділятись гормонам ситості. До речі, жири і вуглеводи теж впливають на гормони ситості. І от знайти свою комбінацію, що вас насичує меншою кількістю калорій, якщо ви хочете худнути, в цьому і полягає секрет успіху. Тобто високобілковий йогурт мене насичує низькою кількістю калорій, він смачний, деякі з них, і додатковий білок мені ніколи не зайвий. Я не переїдаю білка, тому трошки більше білка – супер. На цьому все. Напишіть, будь ласка, може вас щось здивувало, може у вас виникли якісь питання. І напишіть також ваші якісь улюблені продукти, які, може, ніхто не їсть, або мало хто їсть, а ви би хотіли їх порадити, бо вони класні, а от чомусь не дуже популярні. На сьогодні все. Вся корисна інформація під цим відео і заповнення анкет і на психотерапію, і на нутриціологічні консультації, і посилання на банку, допоміжну банку, збір на відновлення ветеранів. Будь ласка, задонатьте, хто скільки може, просигналізуйте, що цей канал вам корисний, цікавий, це моральна підтримка мені і фінансова підтримка ветеранам. І доєднуйтесь до мене в інстаграмі, в телеграмі. Будь ласочка, підписуйтесь, бо, знову ж таки, далі буде ще цікаве відео, потім ще цікаві відео про те, як я їм і що я не їм, і розбір Маші Єфросиніної та Катерини Кухар, їх харчування, їх підхід до підтримання стрункості. До побачення!